Губернатор Джорджії Брайан Кемп і кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс розділили сцену на нещодавній передвиборчій події у штаті, продемонструвавши єдність республіканської партії після тривалих чвар між губернатором Кемпом і колишнім президентом Дональдом Трампом.
Ми хочемо почати все спочатку.
Дороті Гарп із Джорджії не хвилює ворожнеча Трампа і Кемпа через вибори 2020 року. Тоді Трамп неправдиво стверджував, що переміг у цьому штаті. Її більше хвилює економіка.
У нас були нижчі ціни на їжу, пальне, енергію. За адміністрації Трампа все було кращим.
З цим повідомленням Дороті Гарп ходить від дверей до дверей, заохочуючи членів своєї громади проголосувати.
І я зустріла багато молодих виборців, які кажуть, що голосуватимуть за Трампа.
На виборах 2020 року Джо Байден переміг Дональда Трампа в Джорджії із відривом у трохи більше ніж 11 тисяч голосів із майже 5 мільйонів. Ці числа добре відомі республіканському губернатору Кемпу. Він закликав аудиторію, включно з Дороті Гарп, проголосувати на цих виборах.
So we cannot take
Ми не можемо нічого сприймати як належне. Ми не можемо сповільнити темп. Джорджія знову повністю в грі.
Мер Атланти, демократ Андре Дікенс, каже, згідно з опитуваннями, відрив у цьогорічних перегонах між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс також дуже невеликий.
Іноді люди опиняються осторонь, думаючи, що їхній голос не має значення, але ми повинні переконатися, що всі знають, їхній голос має вагу.
Послухайте, кожен голос важливий.
Елайджа Грейс представляє організацію захисту прав виборців у Джорджії, працівники якої ходять від дверей до дверей, щоб заохотити виборців зареєструватись.
Ми спеціалізуємося на роботі з чорношкірими людьми по всьому штату, щоб переконатися, що вони мають усі необхідні засоби для голосування.
Дослідження Pew Research Center у 2020 році засвідчило, що темношкірі виборці становлять третину загального електорату в Джорджії. Згідно з екзитполами на минулих виборах, 88% темношкірих виборців проголосували за Байдена. Але останні опитування свідчать, що демократи втрачають позиції у цій непростій боротьбі.
Обидві сторони розуміють, що їхній шлях полягає крізь Джорджію.
Коли вибір залишався між Байденом і Трампом, Елайджа Грейс помітив серед потенційних виборців брак ентузіазму.
Але відтоді, як демократи змінили кандидатів, ми бачимо значне зростання підтримки віцепрезидентки Камали Гарріс.
Донька лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга Берніс Кінг каже, Камала Гарріс звертається до виборців, які раніше думали залишитись осторонь.
Відверто кажучи, як жінка, я думаю, що в цьому сезоні ми побачимо все більше жінок, які з'являються на провідних керівних посадах.
Дороті Гарп також бере ініціативу у свої руки. Вона працює, щоб залучити більше людей на підтримку Дональда Трампа через занепокоєння щодо інфляції та вартості життя.
Я вже пообіцяла привезти на дільниці стількох своїх знайомих. Я кажу їм, якщо ви не можете потрапити туди самі, я вас привезу.
У Джорджії дільниці відкриваються для раннього голосування 15 жовтня. Остап Яриш, Кейн Фарабо, Голос Америки.